Колір миру. Поговоримо, друзі, відверто і щиро про те, який колір у нашого миру. Мир кольору неба до самого краю, де тільки птахи, а ракет там немає. Мир – це зелений, бо в ньому трава і поле безмежне, де танків нема. Мир – колір червоний, але не від тривог, а від кохання і ніжних думок. Мир чистий і білий, як крила лелеки, що лине у вирій на південь далекий. Мир, як кришталь, дзвінкий і прозорий, як в небі вечірньому ясні зорі. Мир – це волошки оті світлосині на луках безмежних моєї Вкраїни. Мир кольору золота, щедрих полів, де стигне пшениця, майбутній наш хліб. Він снігом пелюсток блищить навісні, немов наречена в весільнім вбранні. Мир веселкою грає квітчасто, бо всі ми, усі маєм право на щастя. Мир. Планета його так бажає, та миру сьогодні, ой сумно, немає. Але я так мрію, але я так хочу, щоб наші від радості сяяли очі, щоб попри тисячі тисячі бід прийшла перемога жаданна у світ.